Дорогенькі мої слухачі, я написала розповідь про бідну дівчинку, яка побудувала церкву, і пропоную вам послухати. В одному невеличкому містечку за кордоном жила бідна сім'я, і в них була дочка. Но в школу не ходила, бо бідною була, в лахміттях ходила. І настало велике свято, і люди до церкви прийшли. І бідна дівчинка до Ісуса помолитись прийшла, но місця не було де встати, і стала в куточку біля розп'яття Христа. І люди побачили її, що дівчинка в лахміття одягнена, і за двері виставили її. А дівчинка бідна голівку свою склонила і сльозами обмилась. А священник все це бачив і до неї підійшов, її обняв і сказав: «Не плач ти, миле моє серденько», і поцілував її, і переодягнув, і побачив клуночок завернутий, а в ньому п'ятдесят сім центів. І ця мила дівчинка священнику сказала: «Я два роки їх по центу збирала, щоб побудувати велику церкву, щоб люди не тіснились і мали місце де стати, помолитись і ще велику школу побудувати». І клуночок з грішми дівчинка священнику віддала. І незадовго ця мила худенька дівчинка померла, а священник про дівчинку ту її клуночок з грішми людям розказав. І люди почали на запис гроші збирати, щоб велику церкву і школу побудувати. Люди назбирали, але це були мізерні гроші, і зажурили, звідки великі гроші взяти. А одного заможного багача було багато поля, і люди попросили, щоб продати це поле, а багач сказав до людей: «Продаю за один мільйон». Але люди не мали таких грошей, щоб поле купити, та й зажурились. А тоді священник багачеві за бідну маленьку дівчинку розказав, яка збирала по центу два роки і назбирала п'ятдесят сім центів, щоб побудувати велику церкву. Тоді в багача серце кам'яне розступилось, і сказав багач до людей: «Я продаю своє поле за п'ятдесят сім центрів, які назбирала бідна дівчинка». І люди з Божою поміччю велику церкву і школу побудували, і напис на церкві написали, що маленька, бідна серцю мила дівчинка, яка мала щире серденько і велику любов до Ісуса, якого так любила, І завжди молилась, побудувала церкву за п'ятдесят сім центів на прославу Богу і людям. І в людей велика радість настала, і люди зі сльозами молились, і Бога хвалили. А наш Господь Небесний творить чудеса, а ми молімося і вірмо в велику Божу любов, і робім людям добро, і допомагаймо бідним, і тоді буде мати велику нагороду в Небесному Царстві. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!